Всім привіт! Ми продовжуємо працювати на розводні. Сьогодні ми дійшли знову до підмін в оцих верхніх акваріумах. В акваріумі з молінезіями. Бачите, тут от фільтр брудний, дуже багато на дні мусора. Цей акваріум з підсильками. Тут на дні трошки менше мусора, але все ж таки він є. Скло грязне, щось мені здається. Ну, тут з мальком. Треба оцих двох молінезій чорних звідси прибрати. Напевно, ще й ту підсилюю. А можна навіть і оцього міченоса гарно посадити до міченосів. Або можна його собі залишити. Тут у мальков анцитрусі, вони прекрасно себе почувають. Треба буде їх скоро у якийсь інший акваріум пересаджати. Туточки у гупіків. Туточки у гупіків підмінку. Також я хочу пересадити цих мальков гупіків. Тут їх дуже багато, хочу їх усіх пересадити ось сюди. Тут в мене підсильки є і мальки міченос, це ті, що у нас були в отсаднику отут у цьому акваріумі. І також у мене є деяка новина. У мене тут у дуплі дещо є. Зараз я вам це покажу. І отже, ось. Дивіться. Бачите, яка краса. Ікра анцитрусів. Папашка сидить, охороняє. Ми не будемо йому заважати. О, дивіться, я вам зараз покажу гупіків, які вони гарні. Які вони гарні, насправді. І ось, бачите, ну, в кольорі все набагато виглядає. Бачите, що світло робить? Барбуси, дивіться, які. Ну, вся риба під гарним світлом гарно виглядає. Да? Ой, не фокусується. О, дивіться, бачите. Данюшек можу вам показати, бо я так світло ще їм не зробив. О, воно так. Світло я їм ще не зробив, тому поки що як є. І астріки мої красиві. О, а ну дивіться, точно. О, бачите? Там сидить нож і агамікс. Сом. О, бачите, ножик і агамікс там також сидить.
Ну що ж, будемо працювати з вами. Ну що ж, ось ми і попрацювали. Малінеськи довольні, все чисто, дно чисте, підсилік також дно чисте. Бачите, анцик у них тут живе. У мальочків все супер, у анциків, бачите, також все чистенько, у гупіків все файно. Сюди я водички додав. Чому? Тому що тут уже мальочків стало поменше, а їх стало тут поменше, тому що вони всі, ну майже всі ось тут. Вони, звичайно, різнокаліберні, побільші, поменші. Ну, різні є. Ну, ми їх зараз будемо випускати ось у цей прекрасний акваріум. Отже, поплили. Ну, хай ростуть, розвлікаються з меченосцями. Меченосці, звісно, дуже набагато менші від них. Ну, але я думаю, доженуть. Взагалі-то в ідеалі цей таз виловлювати, ну, хоча б раз на тиждень, але в мене це виходить <laughs> раз на 2 або і навіть 3 місяці. Тому гупіків, ну, не дуже багато. Ну, але вони все-таки є. Це досить такий дієвий метод. Гупіки своїх дітей не їдять, ну, може навіть і їдять, але мені вистачає. Бачите, тут вже і ці діти повиростали. Ось, наприклад, маленькі, молоденька. От плавають. Ну, треба їх сортувати, але це трошечки пізніше. Тому ми молодці. Попрацювали досить таки непогано. Рибка довольна, я також, тому все супер. Ну що ж, до нових зустрічей!